Добрий день, шановні батьки та малята! Сьогодні ми з малятами продовжуємо виконувати наші вправи для щічок та язичка. І вона називається «Смачне варення». Приготуйте свої губки. Починаємо. Давайте спробуємо ще раз. І ще раз. Ось така вправа у нас вийшла. А зараз повторимо вправу усмішка. Давайте посміхнемося нашій матусі. Давайте ще раз. Ось такі вправи виконуйте разом з батьками. А зараз до побачення!